Я один з бі ем іксерів Запоріжжя, катаюся вже чотири роки і, на жаль, в нашому місті немає условій, щоб кататися. У нас так, є скейт-парк, але він розвалюється вже давно. Там є фанбокс, але він, ну, м'яко кажучи, невдобний, там маленький, з нього, типу, можна впасти дуже легко. Та там не вистачає місць для гриндів. Що таке гринди, поясня-, об'ясняю. Це на бі ем ікс є отакі пе-, штуки, пегі називаються. І можна ковзати, наприклад, по гранях. І в нас в скейт-парку, чи перилах, в нас в скейт-парку немає цих граней і перил. Ну вони типу є, але по них не, не можна ковзати, бо вони вже вбиті, їм по десять років.
Місце, от класне місце Дубовка, так як е, там парк, там багато місця і там е, багато деревів, тобі ж там тіньок.
Э, И чтобы он располагался где-то, наверное, на э, бульваре Шевченко.
Ми були в Дніпрі, були в Одесі, дуже крутіший бетонний скейт-парк. Вчора були в Дніпрі, теж є такий майданчик для дітей, дуже зручний і безпечний. Ось я на підтримку їх мрії зробила петицію. І залучаємо небайдужих мешканців нашого міста. Діти ходять, підписують, запропонують нашим мешканцям її підтримати. Ну, я до них долучаюся.